З понеділка в Україну прийде нова хвиля справжньої спеки. Так, у деяких областях 28 серпня стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 36 градусів. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. Та попри високу температуру, більшість областей у понеділок накриють дощі з грозами. Синоптики прогнозують вдень мінливу хмарність. Вночі дощі з грозами пройдуть у північній частині України. Вдень опади також очікуються на решті територій, крім південно-західних областей, а також Донеччини та Луганщини. Очікується вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів в секунду. Температурні показники вночі очікуються в межах 17-22. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 31, плюс 36 градусів. Водночас в окремих східних областях та у Сумській області температура становитиме від 25 до 30 градусів тепла. На Київщині 28 серпня в окремих місцях можливий короткочасний дощ та гроза. Температура повітря вночі буде в діапазоні від 17 до 22, а вдень нагріється до плюс 31, плюс 36 градусів. У самій столиці вночі температура повітря трішки знизиться, опуститься до 20-22, а вдень на киян очікуватиме спекотна погода від плюс 33 до плюс 35 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.